Страх перед до, ці, до можливості такої війни він існував і в Заході, і як ми потім, і як ми потім змогли це побачити і в Сполучених Штатах. І це була дуже чітка продумана програма дій і поведінки. Вони дуже чітко відслідковували, можливо чи неможливо розв'язання ядерної війни. Всі її боялися. Тут, тут нема, цього не треба, як би сказати, про це треба говорити і не боятись. Бо ніколи до цієї ситуації, яка відбулася під час російсько-української війни, ядерна війна отак не виходила на кордони. Я не, не, не випадково згадав Карибський кризис, то тоді всі боялись розв'язання. Але зовсім були інші можливості і Сполучених Штатів, і Радянського Союзу, ніж те, що відбувається сьогодні у світі з точки зору підготовки до можливої ядерної катастрофи. Тому стали прораховувати от так, так звані дивні, дивні речі, які раніше ніхто не прораховував. Тобто, тобто е, границі досяжності. Угу. Тобто в Європі почали рахувати, з яких позицій і що може з Калінінграда долетіти до Франції чи до Нідерландів. Раніше це чим ніхто не, не займався. І друге, саме головне, баланс, я би сказав, потенціалів і Російської Федерації, uh-huh. а з другого боку країн Заходів. Хоча вони і не рівні, але при цьому ж треба було викреслити із потенціалу Заходу Україну, яка не була членом ні Союзу НАТО, ні Європейського Союзу, і, відверто кажучи, ставши, поставивши себе як незалежну державу, дуже багато розбрила, зробила і по ядерному роззброєнню, і взагалі
Угу.
від, по уходу від е, озброєння своєї країни і своїх збройних сил.
А,